Таємниче підземелля просто у середмісті Івано-Франківська. Вхід до нього віднайшли місцеві комунальники. Розповідають, як зазвичай прокладали у цьому місці водопровід. Аж тут, на глибині сімдесяти сантиметрів від поверхні, натрапили на склепіння підземних переходів.
І під водопровід розкопували траншею. І коли копали, натрапили на якийсь мур. Почали розчищати, побачили, що є залом всередину. Взагалі-то я перший раз натрапляю на такі підземні забудови. Дивно трошки стало, ну. Таке саме там щось, в тому місці теж є якась мур якийсь, що я не міг екскаватором прокопати, теж зупинив роботи. Хай хлопці дивляться.
Знайдене склепіння, пояснюють історики, походить з часу будівництва Станиславівської фортеці кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. Звідси у різні боки розходиться низка прихованих під землею ходів до місцевого адмінбудинку, Тринітарської площі та автокефальної церкви.
Там просто заклали фундаментним каменем. А це зараз совдепія прокладала кабель. Як їм було добре, так і проклали. Навіть от підвіску зробили. Оце так, все закладено, тоді можна було рухатися далі. Ось таке приміщення фактично цікаве, звичайно. А в той бік там так само, тут немає проходу.
Дослідники припускають, у підземеллях захована страшна історія. Мовляв, свого часу каземати могли використовувати енкаведисти як катівні для своїх в'язнів.
Ці підвальні приміщення використовувалися, в нас є таке припущення, використовувалися працівниками ен ка ве де для утримання в'язнів, для складування певних речей і так далі. Тому що це під землею, добре укріплені і тому подібне. Більше того, добре відомо, що на місці, де зараз стоїть білий будинок, адміністративна будівля, колись до сімдесятих років збереглася фрагменти підземних приміщень і навіть стіни колишньої Станіславівської фортеці, якраз всіма тими підземеллями і так далі. Де якраз так само орудували ті ж самі енкаведисти.
За півгодини розкопок натрапили на першу згадку з минулого. На місці таємничих ходів знайшли частину глиняного карнизу.
Частина кахля, верхнього карнізу вінчального, печі, каміну чи щось подібного. Коли буде більше вже елементів знайдено, ми тоді приблизно зробимо реконструкцію того об'єкту, з якого він походить.
Наразі історики та археологи розчищають підземні ходи. Кажуть, поки це лише розвідувальні, а не дослідницькі роботи. Утім, на майбутнє планують перетворити знахідку на туристичний об'єкт. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.